Друзі, привіт! Сьогодні десяте грудня. От поговоримо про авокадо. Я його хочу пересадити. Він, він мене мучить, як то кажуть. Росте він дуже швидко. От за півліта вигнався такий. Один тут, один тому. І коріння десь Бог зна куди залізли. От рінка, знизу дирки, і там аж присосалося воно.
Ну, цей лишимо, цей не будемо чіпати.
Так, це не будемо чіпляти.
Бо по-правильному його треба весною пересаджувати. А ми вирішили сьогодні один лишити, а один пересадити.
Сьогодні на вулиці плюс п'ять, сьогодні жарко, можна так сказати. Для зими це плюс п'ять, а тут плюс п'ятнадцять в теплиці.
Не палимо.
Не беремо. Що, пробуємо його? Чи може так він піде без рискаля?
А во ще один, да?
Ну, а я. Десь він. А, він без рискаля піде.
Я, кстати, дуже люблю авокадо. І
А, каже, що він сім метрів до гори росте. А я тебе рискалем. Добре, він присосався.
їсти його, і того, яка чоловіку, посади, ну посади мені. Але потім нам сказали, що це безполезно, того, що ця рослина росте шість метрів в висоту. Але може хтось знає, як, що йому робити, щоб він родив.
О.
Я читала, що на п'ятий-шостий рік він починає цвісти, якщо його що там прищіплювати, чи що йому робити. Ого, яке коріння.
Так, коріння.
Прямо з глини виліз.
Кстати, ми його сьогодні пересадимо і прищіпимо, да, вершок оцей обломимо?
Да, да.
Можна навіть вже обламати.
Ага.
О.
Його прищіплюють, а потім, як він пускає ветки, на шостому листочку знов обрізають.
п'ятдесят-шістдесят сантиметрів тоді прищіплювати.
Да, ну вже є десь так.
Да, десь є. Ну, попробуємо. Пересадити.
Може, в когось вдома родив.
Да, хтось підскаже про нього.
<laughs> Що йому робити? Бо ми не садили ніколи, це року перший рік.
Ну, цікавий такий. І от, а тут взагалі діти гралися кісточкою і кинули її. І вона лежа, от якщо ви бачите, лежа кісточка лежить. І прийнявся сам. Дивлюся, проростає літом. Так і поняв, що авокадо, мабуть, гралися. Ну, хай так і росте, так і поки я його рухати не буду.
Я казала йому викинути його, але пожаліли. Будемо пробувати. От інжир вже поскидав листки. Не дозрів другий раз, але трошки вже мала з'їдала.
Дуже солодкий.
Дуже солодкий, класний. Кстати, недавно жінка заказала, ми вислали були їй.
Білий адріат називається.
Як як Віть?
Білий адріат.
Це сорт.
Да.
Він біленький такий, як достигає, то чуть жовтий робиться ніби.
Ну, ні, всередині розовий.
А, ну, ну да.
Ну да. От, дивіться, яка коренева система. Ну, я що скажу, бешена, і ще такі молоді корінчики. Ну, пересидимо, подивимося, як він себе буде. Він мені там мішає.
От так. Попробуємо його. А вдруг буде авокадо, а? А що, у мене тут висота до чотирьох метрів.
А я, він, воно як виросте і тобі півтеплиці закриє, ти скажеш, все, викидаю. <laughs> Да, бо воно ж тінь дасть.
Ну да.
Ну, воно класне. Я би хотіла, якби воно родило, то, звісно, кажу, що воно дуже навіть гарно цвіте.
Ні, а ще сорти є? Да, хотів би побачити.
Угу, для красоти.
Ну,
Може, його треба прививати так само, як лімони.
ну може, підскажіть.
Я читала, що підкормка, земля, все так, як для цитрусів йде.
Да?
Угу. І він може зацвісти на п'ятий-шостий рік, але це таке, як кажу, що якщо з дички лімон посадиш, то він теж зацвіте на тридцятий рік чи на п'ятнадцятий.
Хоча були случаї, люди казали, що через десять років, каже, зацвітав лимон. Ну я не знаю.
А були такі случаї, що по тридцять і не цвів.
Да, да.
Так що тут таке діло.
Не вгадаєш.
От.
Все краса.
Наші всі дикарі чекають слушного моменту.
А от тільки що зірвали лимон. Десь на грам шістсот. Покажи. Сьогодні візьмемо.
Додому будемо різати.
Да, очень класно.
Трошки прихворіла, прихрипла, зараз буду лічитися вдома.
Все. Я його навіть поливати не буду. Бо там земля влажна і ця влажна земля. Не буду його поливати. Все. Він у нас пересаджений. Куди ми його поставили? Сюди саме легенько поставити. Візьмемо коріння в ріст, а потім вже переставимо.
Да. Оце булька на силу почала щось думати собі. На Новий рік буде салат з яєчком. Якщо кури знесуться.
Да, зараз курей хватає, блін.
Кури є і не несуться, яйці купляємо, це взагалі капець.
Отак, друзі, коротенький такий обзорчик.
Да, сняли для того, що може хтось бачить, знає, може хтось напише, підскаже, може щось з нього, щоб бути толк з нього був якийсь.
Да.
Заради цього. Бо ми особо
Лимони нам подобаються.
лімони, але жалко вже викинути, бо дуже вже гарний вирос.
Цитруси. Ні, ну красиве дерево.
Да. І самі, сама, ну, як рослина гарна, і плоди з неї вкусні, але може воно не підходить для нашого місцевості.
Все, беремо лимончик і йдемо, бо вже, вже вечоріє.
Да, вона вже сутеніє, вже, вже хоче бути вечір. Дощ на завтра показує, так що
Світу нема, як завжди.
сумно.
Світла нема, але нічого.
А тепличка радує.
Да, все зелене, все цвіте. Ой, який ще зашився, красавець. А от дивіться, який гарний. Кстати, ми його продавали. Оцього стройняшки.
Да. Ну, його, ну, по новій пошті, наверное.
Да, ми не висилаємо. Якби так хтось прийшов, то бо.
Да, бо його нереально, мені кажеться, щоб він не вламався. Він по-любому може вламатися.
Ну, вже плоди можна їсти. Так.
Все, друзі, до зустрічі.
Все, помахай. <laughs>
Пока.